Усім привіт! Продажі Kia Sorento, свіжопригнаний Швейцарії, два і два дизель, автомат, повний привід, максимально можлива комплектація, дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, сто сорок п'ять тисяч оригінально перевірено пробігу. Також є вся сервісна історія, дивіться відео до кінця, все вам поступово буду показувати. На дев'ятнадцяти легкосплавних колесах, в гарному збереженому візуальному технічному стані у нас автомобіль по кузову, так само дисочки у нас без царапин, м'ятин, сколів, все в ідеальному стані, кузов весь у рідній фарбі також. Пройдемося по комплектації зовні. У нас максимальна оптика, денні ходові вогні, омивач фар, протитуманні фари, парктроніки триста шістдесят, є асистент автопаркування, утримання в смузі, асистент дальнього світла, панорамна криша. Дуже класно, стильно автомобіль виглядає, коли він в білий, з такими чорними вставками. Згодіться, дуже класне поєднання. Так, також по кузову сколів, м'ятин, царапин, нічого абсолютно немає, все в ідеальному збереженому стані. Також є великі дзеркала з дублюючими поворотниками, вони у нас підігріваються і складаються. Два ключі в комплекті, вікна всі оригінальні, включаючи лобове Kia. По цій стороні пройдемося. М'ятинок нічого абсолютно немає, жодних царапинок і так далі. Автомобіль, можна сміливо сказати, в ідеальному стані. Позаду у нас є парктроніки, знизу у нас кріпиться запасне колесо, камера. В парі з парктроніками буде комфортно паркуватися. Також задні стоп-фонарі максимальні. L E D дуже класно світять в темну пору доби, так виглядає автомобіль, буде вирізнятися в потоці. Заднє скло з підігрівом, також рейлінги, антенка, все у нас на місці. Вікна притоновані заводським напилом і додатково є сонцезахисні шторки на задньому ряду. Також все поступово вам покажу. Всі емблемки на місці. Також всі лампочки, все ціленьке, без тріщин, без запотівань. Все як має бути в гарному перевіреному автомобілі. По цій стороні так само без нюансів. Понизу у нас захищений пластиком, також по пройомах, по днищу корозії немає. Автомобіль з Швейцарії, дисочки так само без бордюрок, без потертостей, такі двохкольорні. Дуже класного вигляду надають автомобілю. Також у нас є безключовий доступ в пасажира і водія. Зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз пройдемося по всьому кузову. Він у нас весь у рідній фарбі. Зараз це все вам продемонструю. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також така послуга доступна. Дивіться, переглядайте групу Viber, Telegram, там є фотографії, опис на кожний автомобіль, усі звіти по доставках і так далі.
Посилання залишу в описі під відео. Там також є інстаграм-сторінка і телеграм. Куди зручніше, туди і підписуйтесь. І переглядайте, слідкуйте, щоб не пропустити гарних свіжих автомобілів. Як бачите, автомобіль цей в рідній фарбі. Сколів, царапин м'яти немає. Тут у нас йде скло, вже йде від, до панорами. Зараз покажу комплектацію. Салончик всередині. У нас безключовий доступ, два ключі, великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням, складанням, індикатори сліпих зон. Це у нас, повторюсь, максимально можлива комплектація в такому крутому темному коричневому салоні. Сидіння у нас з підігрівом, з електрорегулюванням і обдувом. Тут підігрівається, також спинка підігрівається і обдувається. Дуже класна функція на лі-, влітку. Собі увімкнули, десь їдете на дальню поїздку чи по місту, у вас ніколи не буде потіти спина. Також мультифункціональне кермо з підігрівом, асистент утримання в смузі сліпих зон, блокування привода, антизанос, управління підсвіткою. Також у нас йде тут підсвіточка, коли автомобіль заведений, буде така атмосфер-, атмосферна підсвітка по всіх дверних картах. Повний електропакет по вікнах, дзеркалах. Зверніть увагу на все в гарному стані. Такі гарні шкірні вставочки. Також тут ідуть такі вставочки, лаковані під дерево зроблені. Кермо так само не витерте. Потолочок не прокурений, не протертий. Також автомобіль з панорамою, автозатемнення, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, асистент автопаркування, управління парктроніками, екорежим, двохзонний клімат-контроль, широкий підлокітник. Також тут така вставочка під дерево йде. Великий місткий. Ось так він у нас трансформується, спокійно можна положити два локті. Він такий широченький у нас. Також у нас навігація, Bluetooth, годинничок, система очистки повітря, система запуску двигуна без ключа, також прикурювач, AUX, ю ес бі розетка, підстаканнички, задня камера. Коли вмикаємо задню передачу, буде автомобіль у нас, буде камера і в парі з парктроніками допомагати паркуватися. Ось так, коли вмикаємо, автоматично вона вмикається. Також у нас великі дзеркала з електрорегулюванням, складанням. Все повністю функціонує і також вони з автозатемненням. Ось так у нас відкривається панорама. Можна відкрити окремо сонцезахисну шторку. Ось так. А якщо додатково хочете відкрити люк, також ось так все відкривається, все гарно функціонує. І також виїжджає противомоскітна сітка, щоб менше пилюки летіло в салон. Ось так назад все зачиняється.
Дуже класний, крутий, ексклюзивний, можна сказати, сміливо салончик. Дуже, ну, перший раз, так можна сказати, бачу такий салон в такому відтінку. Також тут у нас, як і говорив, бачите, по дверних картах йде така підсвіточка спереду та ззаду. Також тут підсвіточка, така класна, е, крута атмосфера автомобіля буде вечором. Також на порогах ця емблемка підсвічується. Також є пам'ять сидінь, дуже корисна функція, коли в сім'ї є, є два водія. лед щиток, середній розхід вісім і сім літра по місту. В таких автомобілях дуже, так можна сказати, економні двигуни. По трасі може їсти в районі семи літрів, якщо швидкість буде не більше ста кілометрів на годину. Також у нас карти є з українськими, українська карта одразу прошита в цій навігації. Двозонний клімат-контроль, кондиціонер, бачу, все гарно холодить. Автомобіль готовий до жаркої, теплої пори року. Також є е, управління, вибір режиму руху, спортивний, комфорт і нормальний. Завжди їжджу на нормальному. Так, також тут селектор передач не витертий, саме кермо з підігрівом. Так, також, коли вмикаєте підігрів керма, за п'ять хвилин воно вже буде доволі таке гаряче, дуже корисна функція взимку. Також утримання в смузі, це все пізніше покажу вже на тест-драйві. Також дивіться відео до кінця, все вам поступово покажу. Великий бардачок, також документація, сервісна історія, все у нас є. Зараз покажу вам задній ряд сидінь. Ось такий на задній диванчик, також він у нас з підігрівом. Є сонцезахисні шторки. Також класна корисна функція, вже не потрібно буде додатково тонувати автомобіль, пасажири можуть собі спокійно заховатися від сонця. Також такі вставочки, пластик, шкіряні вставки, все в гарному збереженому стані. Також на це все завжди звертайте увагу. Автомобіль був викуплений в Швейцарії від єдиного власника. Також сіточки не вищі, також дефлектори дує холодним або теплим повітрям, також подача повітря е, регулюється, система кріплення Isofix, підлокітник з підстаканниками, також сидіння лягають в рівну підлогу і можна щось велике габаритне перевезти чи переночувати. Ось так утворюється дуже багато місця в багажному відділенні. Також спинка регулюється, це максимальне положення спинки назад. Дуже багато місця позаду, дуже такий гарний великий просторний у нас салончик. Зараз присядемо. Також у нас є ще одна розетка. Пасажири можуть собі включити підігрів, якщо їм буде вже прохолодно. Також у нас спереду і ззаду шкіра перфорована, не буде парити, плюс на передніх сидіннях, наголошую, є обдув. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Зверніть увагу на На, на кожну деталь, нічого не зацарапано, не протерто, не знищено. Видно, що автомобіль був в гарних охайних руках. Дуже приємно продавати і відповідно купувати автомобіль, коли він в гарному збереженому стані. Також тут потолочок, все ціленько, гарненько, вішачки, підсвітка, все тут у нас є для комфортної їзди. Зараз покажу вам багажне відділення. І так, переходимо до багажного відділення. Позаду є парктроніки, камера, плюс є асистент автопаркування, буде дуже комфортно паркуватися для новачків або для експертів в великому місті. Також є запасне колесо, великий місткий багажник, автомобіль у нас семимісний, тому є тут додаткові ремні і також управління клімат-контролем. Для третього ряду сидінь ось так все легенько однією рукою дістається. Також третій ряд практично нульцевий, новенький, дуже рідко він використовується в таких автомобілях. Так назад однією рукою все складається. Також у нас комплект, також є розетка, підсвітка, домкрат, ключі, аварійний знак. Також у нас є викрутка. Все з машиною залишається. Також є сіточка, собі можна розвішати по багажнику. Тут є різні кріплення для неї, щоб ваші речі не літали по салоні. Також тут такі фіксатори для пакетиків і так далі. Тут у нас динаміки, дуже гарно звучить музика, доволі голосно і приємно, гарний чистий звук. Зараз покажу ще з цього ракурсу. Так само все тут у нас в порядку. Зверніть увагу, по корозії нічого абсолютно немає. Автомобіль з Швейцарії, не путайте його з іншими країнами, Швеція, Норвегія. Звідси приїжджають гарні такі сухенькі автомобілі без корозії. Сонцезахисні шторочки. Так само тут під резинками. Все в ідеалі. Ось так виглядає все з цього ракурсу. Система кріплення Isofix, також спинки не зацарапані. Ось так виглядає передня дверна карта. Емблемка у нас підсвічується. Гарна така приємна, крута атмосфера автомобіля в темну пору доби і вночі. Кожна кнопочка також підсвічується. Дуже раджу приїхати на тест-драйв, огляд. Також у нас переднє пасажирське сидіння так само з електрорегулюванням. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Зараз покажу вам е, сервісну історію. Така у нас папочка є, інструкція, різні книжечки. Це у нас безпосередньо сервісна книжка. Ось усі відмітки про обслуговування.
Собі ставте на паузу, зробіть скріншот, перекладайте. Також у нас є відмітки по техогляду. Видно, що тут все тут добре, завжди тут були відмітки на позна-, на позначці ні. Ні корозії, ні, ні різних дефектів, нічого не було виявлено на даних пробігах в цих роках. Собі зробіть скріншот, переглядайте, далі відміток вже у нас немає. Зараз покажу підкапотний простір. Так у нас виглядає підкапотний простір. Сама кришка капота, нічого не кручено, не верчено. Також тут корозії нічого немає. Автомобіль Швейцарії, ще раз повторюсь. Також тут болтики ціленькі. По крилах, по фарах, по бамперу. Так само нічого не знімалось. Все просто як новеньке. Зверніть увагу. Мотор працює чітко, рівненько, без запотівань, без зайвих шумів і підтікань. Великий акумулятор добрий стоїть, автомобіль гарно заводиться. Всі рідини в нормі, тормозна рідина, антифриз, все як має бути. Тут у нас все чистенько, гарненько, все в ідеалі, можна так сказати. Зараз автомобіль у нас заведений, працюють денні ходові вогні. Нагадаю, він у нас пригнаний в Швейцарії, два і два дизель, автомат, повний привід, сто сорок п'ять тисяч оригінально перевірено пробігу, саме ключове, на класному ексклюзивному салоні з максимально можливій комплектації. дев'ятнадцять легкосплавні колеса, кузов весь в рідній фарбі, це все повторяю. Е, також у нас м'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. Це у нас, е, знизу, е, капає конденсат з кондиціонера. Ось так у нас функціонують денні ходові вогні позаду. Або, е, як сказати, габарити. Ось так класно, стильно виглядають. Підсвіточка, все функціонує. Ось така у нас автівка вже розмитнена, сертифікована, готова до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Також без проблем можете переглі-, приїхати, переглянути, протестувати даний апарат. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв.
Такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала з, з автозатемненням, з підігрівом, з автоскладанням. Також є індикатори сліпих зон, ось так вони включаються. Коли буде автомобіль в сліпій зоні, вони будуть нам сигналізувати. Також є асистент утримання в смузі, коли без поворотного, без показчика повороту перетинаємо, він нам сигналізує, що ми перетнули смугу. Так само по правій смузі зараз провіримо. Перетинаємо легенько. Також ця функція вимикається, якщо вона вам не потрібна. У нас лед щиток, гарно все показується. Навігація, двозонний клімат-контроль, атмосферна підсвітка по салону, по дверним картам, також тут. Також є дуже класна функція обдув, актуально на літо, також підігрів, підігрів керма. Це у нас максимально можлива комплектація, яка тільки може бути. Не путайте, не путайте їх з середніми. Також є асистент автопаркування, класний коричневий салон, панорама. Дуже багато корисних функцій для комфортної їзди. Автомобіль дуже динамічний, у нас два і два дизель, сто сорок п'ять кіловат, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, плавно все перемикає в парі з цим двигуном. Також вас автомобіль виручить на різних ділянках доріг з високим кліренсом в поєднанні з повним приводом. Така класна універсальна машинка для кожного дня. Доволі сучасно, класно, стильно виглядає, як на свої роки. В класному збереженому візуальному і технічному стані і з маленьким сто сорок п'ять тисяч мінімальним, можна сказати, пробігом. Також є вся сервісна історія, це вам все показував попередньо на відео. Отож, кого зацікавив цей автомобіль, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також переглядайте будь-які інші машини, посилання залишу в описі під відео на Telegram, Viber і Instagram. Там є фотографії, опис і ціна на кожний автомобіль. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте, все вам розповім. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Всі деталі, будь-які відповіді на ваші запитання відповім по телефону або пишіть на Viber, Telegram чи WhatsApp, як вам зручніше. Всім дякую за увагу, до зустрічі!